Вітаю вас всіх миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Час для проповіді. І хочу поділитися своїми роздумами над славом Божим. Ми приходимо в дім, де лунає слово Боже. Тут ми навчаємося, тут ми збагачуємося, тут ми отримуємо пізнання, після чого несемо це слово з собою до своїх домівок, несемо це слово там, де ми перебуваємо. Чи можливо таке запитання, чи можливо сьогодні не чути про Бога, особливо в нашій країні, яка рахується християнською. Напевне, що неможливо не чути про Бога. Суботу є служіння, також є служіння і в неділю, де люди так само згадують про Бога і призивають Боже імення. Звідусіль можна почути про Слово Господнє, вже нічого не кажучи про інтернет. І так само навіть ті, хто ніколи до церкви не ходить, але слідкують за чи блогерами чи відомими людьми, акторами чи іншими, спортсменами відомими. Так само ці люди, і я знаю не одну таку людину, яка призиває і дякує за все Господеві. Тому не чути сьогодні про Господа Бога, це щось таке на межі неможливого. І почувши про Господа Бога, почувши про Христа, Христос чекає на відповідь, на відповідь від кожної людини. Бо за кожну людину він помирав. І я хочу ще сказати одні слова, які ми могли почути, і ми співали пісню. В цій пісні є ці слова. І також цього тижня е, такі слова я також прочитав в одному пості в інтернеті. Не цвяхи тримали Ісуса на Христі. Сьогодні Ісус чекає на нашу відповідь, чекає, що ми приймемо жертву Ісуса Христа і отримаємо прощення. Бо Ісус Христос нас полюбив, любов'ю, якою людині не осягнути, не зрозуміти, але Треба нам прийняти цю любов. Для того, щоб отримати, наприклад, в Україні є, скажімо так, чи акція, чи можливість. І для того, щоб скористатися цією можливістю, скористатися цією акцією, треба зробити три прості кроки. Це почути про це, тобто мати, володіти інформацією. Друге, це е, зареєструватися або прийти туди. Ну і третє, вже це безпосередньо щось від, отримати. І, наприклад, коли я був е, з братами в Бучі, ми відновлювали пошкоджені будинки, то там так само треба було. Після того, як е, ворожа армія відступила, потрібно було людям, які мали майно, і майно їхнє постраждало. Їм потрібно було дізнатися, що і вони можуть отримати відшкодування або вони можуть отримати допомогу. Е, друге, це прийти і записатися е, записати те майно, яке в них пошкоджене, зафіксувати ці пошкодження, і третє це вже. Їм висилали когось на допомогу, їх ставили в чергу і висилали на допомогу, після чого вони отримали е, ось, ось, це, ось ось таку допомогу, чи відшкодування. На основі цього, що я сказав, хочу задати три питання: чи чують сьогодні, що говорить Ісус, чи чують люди, що сьогодні говорить Ісус? Чи розуміють люди, що говорить Ісус? І третє найважливіше питання: чи підкоряються тому, що говорить сьогодні Ісус? Відкриємо з вами Луки. Це основні тексти, над якими ми будемо роздумувати. Вось, восьмий розділ з 4-го вірша. І як зібралось багато народу? І з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчою. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його поведзьовували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добрую землю і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши закликом Хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його, ж його його учні, говорячи, що визначає ця притча. А він відказав Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча зерно це Боже Слово, а котрі край дороги це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно, і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Образи, які описані в цій притчі, думаю, вони зрозумілі, особливо після того, як Ісус своїм учням дав пояснення. І я хочу зачитати декілька місць суміжних з цими текстами, що мав на увазі Ісус, коли говорив цією притчею, і особливо. Коли я сказав у восьмому вірші, хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Відкриємо з вами Ісаї, 6 розділ, 9, 10 вірш. А він проказав Іди і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілими серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклею, щоб не бачив очима своїми і ушами своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем і не навернувся, і не був уздоровлений він. Минав час а людина по відношенню до Ісуса Христа, по відношенню до Бога, не змінювалась. Бог закликає, хто, хто має, Христос закликає, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає, щоб люди, які були біля нього, не були такими, про яких ми тільки що прочитали в цих текстах Вісає. Що ви будете чути, але не будете розуміти, ви будете дивитися, але не будете бачити. Ще про те, що ви будете, хто має вуха, нехай слухає. Так само ми з вами можемо і прочитати, і знаємо, що є такі тексти в об'явленні Об'явленні Івана Богослова. Коли Дух промовляє до церков і каже, зсилається кожного разу, наголошує, хто має вуха, щоб слухати. Нехай чує. Тобто підкреслює важливість того цих своїх слів. Відкриємо з вами ще один текст, похожий на цей, що ми тільки що прочитали, єзикиля, 12 розділ, 1, другий текст. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, ти живеш серед дому ворохобного, вони мають очі, що бачити, та не бачать. Мають вуха, щоб слухати, та не чують, бо вони дім ворохобний. Чи розумієте ви, що означає слово ворохобний? Верохобний це синонім до слова бунтівний, неспокійний або, ще, можна сказати, нестримний. Тобто ти живеш серед бунтівного народу, який. Бунтується, який супротивляється, який дає супротив, щоб почути Слово Боже. От, тут в цих текстах так само наголошується. Вони мають очі, щоб бачити, та не бачать. Мають вуха, щоб слухати, та не чують. Народ не шукав е -е, Ісуса Христа. Народ шукав Ісуса Христа не тому, що хотів сказати, що Ісус Христос їхній Спаситель, їхній Месія. Ісус е, – Ізраїль і народ, який навколо був Ісуса Христа, і, зокрема, е, завжди приходив до Ісуса Христа. Були різні причини на це. І одна з таких причин це було те, що люди шукали оздоровлення. Одні, Одні – Шукали, щоб побачити чудо від Ісуса Христа, інші, щоб так само, можливо, щось Ісус їх нагодував. Зокрема, ми знаємо, що Ісус, як чудо, яке зробив Ісус, нагодувавши п'ять тисяч людей. Тобто, ходячи за Ісусом Христом, люди по різному, по-різному Його сприймали: хтось як лікаря, хтось як пророка. Хтось очікував від Ісуса, що Він буде Месією таким ну, воєначальником, який прийде і буде визволяти ізраїльський народ з під римського панування. Але Ісус Христос його місія, Його ціль була не такою, про яку люди собі роздумували. І про це Ісус Христос говорив, говорив, що моя задача це визволити вас від гріхів. Вони, ці люди, які, які бачили в Ісусі Христі будь-кого, но тільки не Спасителя, який прийшов визволити їх від їхніх гріхів, дати їм спасіння, вони були точно е, ті, про кого говорили пророки. Слухали, не чули. Дивилися на Христа та не бачили. Якщо людина не навертається до Христа, не приймає його порятунок, то вона не буде врятована, бо маючи вуха, не чула, маючи очі, не бачила, не навернулася до порятунку, не скористалася оцим правом, про яке. Яке, яке дає їм Ісус Христос. Тобто, я на початку сказав, що для того, щоб треба зробити три кроки, щоб е, отримати, е, в даному випадку, якщо ми вже говоримо про Ісуса Христа, щоб отримати Спасіння, почути про Ісуса Христа, е, прийняти Ісуса Христа і підкоритися Ісусові Христові, виконуючи Його волю, і тоді ми будемо мати Спасіння. Також Ісус Христос згадує всі притчі про добрий ґрунт. Люди з добрими і чистими серцями, які якраз і підкорилися Ісусові Христові, підкорилися Йому і живуть згідно Його волі, згідно Його вчення. Ця притча, як і багато інших притч, перш за все, для людей, які ще не прийняли Ісуса Христа, які на певних етапах. І в певних ситуаціях можуть втрачати Боже Слово, зв'язок з Богом. Тому Ісус і говорив е, притчами. І, зокрема, в цій так, нам, нам так само зустрічаються, е, такі, ми, ми читаємо про таких людей. Ще є в цій притчі дієві особи. Сіяч. Сіяч це Ісус Христос. Зерно це Слово Боже. А ми знаємо, що Слово це і є Ісус Христос. І люди, які приймають або не приймають, або які тимчасово приймають це Слово, тобто які тимчасово приймають Ісуса. Христа у своє серце. Але Ісус хоче і бажає, і Його місія на цій землі була, щоб люди не тільки дочасно приймали, або Наділилися на нього тільки коли його бачили або в тяжких моментах, а щоб люди приходили до нього з добрими з добри намірами, з чистим серцем, і для того, щоб щиро вірили і підкорялися йому. І таких людей Ісус, і такі люди якраз будуть мати нагороду, царство небесне. Відкриємо з вами ще один текст, який записаний в Луки, 11 розділ. 28 е, текст. А він відказав так, блаженні ж ті, хто слухає Божого Слова і Його береже. Дорогі брати і сестри, такими коротенькими роздумами я хотів разом із вами поділитися. щоб І хочу побажати, щоб ми не були такими людьми, які. Слухають, але не чують, і які дивляться, але не бачать. Щоб ми вміли розказати про Ісуса Христа, вміли так само і іншим людям показати, що для нас робить Ісус Христос, і чому ми підкоряємось Його волі, чому ми Йому служимо. Йому, щоб так само і цією перевагою могли скористатися і наші ближні, і щоб в кінцевому результаті ми з нашими близькими могли бути у царстві небесному. Амінь.